Доброго вечора, мої дорогенькі, а я вже отримала новий каталог на лютий місяць. Так, і хочу з вами поділитися, показати. Зараз будемо листати його, погортаємо разом. І так, що нас тут очікує? Нас тут очікують оновлена помада Ультра. Це буде матові відтінки. Зараз, до речі, можна придбати пробники в фокусі. Це буде звичайна помада Ультра. Так що звертайте, може, деякі кольори підуть, щось з'явиться новий. Ось такий новий кораловий бум з'явиться, точно я знаю. Бачите, яка ціна? Так, ну і тут буде б'юті-бонус. Б'юті-бонус буде 30 мл Little Black Dress. Так, за умови придбання двох одиниць. Угу. Так, поїхали далі. Тут буде у нас мерехлива помада, також оновлений дизайн помади Ультра. Тобто одна буде 269, дві по 169. І отут буде новинка. В мене давно-давно запитували, в інших компаніях є, в нас немає. Олівці для губ, які будуть точитися, бачите? І ось такі кольори. Так що, якщо десь побачите точилку в розпродажі, беріть. Так що вона вам знадобиться. І ось буде ціна. Так, поїхали далі. З'являються ось тут такі палеточки, новинки також. Буде сріблясте, фіолетове. Давно у нас не було фіолетових тінюшок. Ось таке нюдове і бронзове. Ну, я так розумію, бронза оце. Ну, тут буде туші водостійкі. Так, далі. Олівці, олівці. Бачите, все по одному дорожче. Якщо берете два, то ще куди не йшло, а дорожче. Олівці. Так, далі. Тут буде за умови придбання двох. Двох зі сторінок. Всі атрекшени, чоловічі і жіночі по 50 мл за умови придбання двох будуть такі ціни. Так, тут також за умови придбання двох. Тут у нас буде Wild Country, Full Speed сіренький і інкадесанси. Рожовенький, зелененький і наш жовтенький. І дуже в мене освітлення гарне, я вже й підсвітила фонарь. Ну, таке, щоб ви бачили. Так, тут у нас серія Enyu, наші кремчики. Також ціна 349 за умови придбання двох. Двох.
Так, ну що добре, бачите, можна один крем, одну помаду, чи одні духи, один крем придбати. Не обов'язково два креми. Дуже-дуже приємно. Так, нова біжутерія. Нова біжутерія. Ось такі сережки, каблучка і кулончик. І ось таким з розовеньким. Ціни, звісно, такі кусачі, матеріал латунь, а камінець фіаніт. Ну, ось такі ціни. Так, далі. Кулькові дезодоранти будуть всі по 99 гривнів. Що жіночі, що чоловічі. Тут не змінилось нічого. Пінки для ванни півлітрові і гелі для душа. Гелі будуть по 129, пінки для ванни по 149 гривнів. Далі тут нігті 149 гривнів, лаки для нігтів. Далі туш. От то, що я казала, що зараз вона по 200 гривнів, буде по 249 гривнів. Далі ось така туш 179 гривнів. Ну і отут, бачите, дорожчають. От на цю туш. Ой, ой, що зробила? А, вибачте. Так, далі тут олівці підводочки. Так, підводки, олівці. Ого, палетка яка ціна. Ну, таке, в мене щось її не дуже замовляють. Так, олівці, олівці. Далі поїхали. Новий каталог не хоче загинатися. Так, матова помада суперстійкість, ось така, 219 і туш. Але тут за умови придбання, ну, в общем, 9, 10% знижка тільки буде. Тут помадки з повною знижкою. Так, далі суперстійка серія наша. О, бальзамчики для губ. Зараз до них дуже приємна пропозиція. Береш дві штучки, там дешевше виходить. Так, далі помадка. Помадка наша леді трошки дорожче буде. Ну і олівці ті, що остались, залишились. В січні буде їх багато, але там буде ці кольори будуть, йдуть, остаються тільки основні. Так, далі. Тоналочки, тоналочки. Далі отакі тоналочки. Так, швиденько, то буде відео сильно задовге. Пудра розсипчата буде непогана ціна. Пудра крем, пудра буде така. Так, рум'яна.
Так, розсипчата на оці. Так, що тут у нас ще? Десь я бачила в знижки. А, ось бачу в знижки. Ось тут буде рум'яна. Звичайні будуть трошки в знижки. Так, далі. Далі тут лаки для нігтів, покриття. Угу. Так. Тут ціни великі. Ну так, що ж скажу, мені я вже продивилась каталог, не сильно подорожчало дещо. О, бачите, то, що я казала, точилка для олівців. Беріть, вона дуже класна. В мене вона вже більше 10 років, чудова точилка. Так, серія Enyu, ой, господи, серія Lux. Тут буде 10% за умови придбання. Бачите? Ну тут помадки, помадки, пудра. Ціни непогані, але тут тільки 10%. Для клієнта добре, для нас не дуже. Так, далі. Новий аромат. Новий аромат. Що в нього входить? Лимон, рисові квіти, кедрова олія. Ну так, я потерла, не дуже зрозуміло, лимоном пахне дуже. <laughs> Так, це старі наші аромати будуть щось в наборі. Далі. Тут 10%. 10% Passion Dance і блюшки наші. Блю в наборі і окремо. Так, поїхали далі. Груша. Тут з'являються тридцяточки. Бачите, виходить, тридцяточки з'являються. І. Вода і набор. І набор. Ціна набору і ціна води. Так, далі. Лак чоловічий і жіночий. З кремом і без. З кремом і без. Так, Today. Далі. Today, tomorrow. Так, Today. Окремо і в наборі. Далі Far Away. Ну, Far Away так і залишились 599, і ті, що більш парфумовані, 699, ті, що духи. Так, це сотки. Сотки Today будуть по 819 гривнів. Оці будуть 529. Да. Так, далі. Gold. Угу. Так. Тридцяточки. Так, оці будуть в січні зараз будуть дешевше, а тут вони дороговаті, соточки. В січні зараз дешевше. А зараз ще сьогодні можна взяти ось такий за 380 гривнів. Хто зробить на 1000 гривень замовлення, можна взяти ось таку соточку за 380 гривень. Так, що тут? Тут знову за умови придбання двох.
За умови придбання двох. І так, і так буде 299 кожний. Пурбланки. Так, будь-який 299. Отут добра ціна на ці спреї 149 гривень. Далі. Так. Етрекшени. Бачите, сотки, яка ціна. Зараз ще сьогодні можна його взяти за 800 гривнів. Поспішайте. Бачите, які ціни. Чері. Ціна без знижки. Так, новий аромат чоловічий. Чоловічий новий аромат. Угу. Тут якась шкіра. Щось таке. Так, я потерла, начебто непогано. Сандалове дерево, замша. Так, ну і тут все залишається майже в таких цінах. Так, сотка 589, фул спіди 419 гривнів з повною знижечкою. Так, далі тут набор. Тут також набори, набори, набори. Так, маски по 300 гривнів. Ну, тут все без знижки. Тут все без знижки. Так, далі. А, новинка з'являється. Дивіться, до кожної сиворотки тепер можна не викидати бутилочку з дозатором, а купити ось такий наповнювач, тобто як змінний блок. Купляєте собі, і він виходить всього 200 гривнів, і ви собі заповняєте його у свою бутилочку з сивороткою. І користуєтесь далі. Так що отак, от така новинка буде. Так, далі серія Anew. Що тут у нас? Вітамін С. Так, це 72 години, боже, який дорогий. Угу. Так, тут 10%. І тут також 10%. Да. Так, тут повна знижечка, крем для очей і крем звичайний. Так, ну і оце, я зараз собі оце я відкрила. Всі його так хвалять. Вже 2 дні наносю собі на обличчя. Він такий жирненький, непоганий. Поки що він мені подобається. Не знаю, буде чи результат, але поки нічого. Так. Так, тут масажери, умивалочки. Так, поїхали далі. Ось такий набір. Ну і такі ціни, щоб ви розуміли. Так, далі. Так, тут в наборі І ось такі ціни. Так. Тут за умови придбання двох по червоним цінам. Ну, це воно і зараз такого приблизно такі ціни. Так, серія Clear Skin. Так, бюстгальтери нові. Ну, в мене щось їх ніхто не замовляє, тому я. О, біжутерія, бачите, яка? Яка біжутерія, 529 гривень комплект. І оцей гарні сережки такі, да? Цей комплект також 529 гривень. Ще й не так, мені здається, дорого. Оце з 10% знижкою наборчики будуть. І ось такий наборчик. Також. Ну, непогана ціна, непогана. Так, далі сумки. Багато нових сумок. Але ціни, звісно, такі, трошки космічні. Ну, може, так мені здається, не знаю, я ще не звикла до таких цін. Дивіться, яка красна, червона така гарна сумка. Майже 1300. Класнюча така, відсвічує так. І такий гаманець. Да. Такі сумки. Оця мені дуже сподобалась. Напевно, вона малесенька буде. Ну, колір такий синій, гарний для телефону така штучка. Така, ага, ціни. Бачите, які ціни? Які ціни? Та сережки будуть. Набір сережок. Так, тут костюм домашній. Отут, бачите, так намальовано, як воно буде виглядати. Я так зрозуміла, що нам на махру. Схоже на махру. Буде ось такий костюм домашній, але його ціна 2600. Космос. Ну і нічна сорочка 899 і піжамка 1300. Да. Так, бюстгальтери також. Я все на оцю піжаму подивляюсь. Все її хочу замовити, 1300. <laughs> Зараз вона по демо-програмі за 900 іде. Так. Зараз он вже сідає мій телефон. Зараз я швидко на дифузорах не буду сильно зупинятися, вони в мене щось не дуже продаються. Так, що у мене тут ще? Так. І рум'янки будуть зі знижечкою. Так. Далі, ну, волосся майже те ж саме залишається, нічого особливо не міняється. Так, ну, тут таке ціни. О, тут подорожчала масочка. Так, шампуні. О, трошки дешевше будуть шампуні. Трошки дешевше. Так.
Це також буде те ж саме, інтімки, дезодоранти. Так, серія. Ага, трошки дешевше будуть кремчики. Бачите, по 209, десь 9 гривень будуть всі ці кремчики. Ну, сонцезахисна серія, не актуально, мабуть, зараз. Дорожчають крема для рук. Бачите, 60 і бальзами для губ 70 і за умови придбання. То беріть зараз, зараз дешевше. Зараз з повною знижкою, потім 10%. Так, лосьйони, набори. Так, дитяча серія. Ну, тут нічого не змінилось. 149, 219. Ноги також в таку ж ціну. Нічого тут не міняється. Так, лаванда. Ну, тут я теж думаю, таке ж саме. Таке ж саме. Так, Planet Spa 249 гривень. Що у нас тут ще Planet Spa? Ну, такі ціни, такі ж, майже такі ж самі. Зараз є в наборах, оце 300 гривень набор. Так, що тут? Так, далі. Далі рідке мило така ж ціна, гелі така ж, спреї дорожчають, були 99, будуть 119. Ну, ці гелі також. Ось такі наборчики ще будуть. Оце класний аромат. Так, далі. Отут 10% гелі для душа. Зараз дешевше. І в січні буде дешевше. Всі гелі для душу 169 мінус 10% буде. Так, далі. Піна для ванни 209 за умови придбання 2 літрова. Ну і отут територія знижок. Територія знижок. Так. Так, ну майже вже кінець. Так, отут пропозиції такі. Так. Так. Так, тут також 10%. Так, ось такі наборчики. Це новинка. Набір називається Небесне сяйво. Ну, таке щось цвіточне. Так, ну і тут в кінці вже трошки ось такого. Це Фаревей звичайний. Це набір персів, окремо персів і набір. І також набір чорне плаття. Набір і окрема вода.
Так, ну і що тут? Перли ще 500, ого, 599 гривнів. І що тут в кінці у нас? І в кінці у нас 10% на мініатюрки. Ну, таке. Напишіть, як вам каталог, наче й непоганий. Нічого сильно не подорожчало. Якщо новинки є якісь, ну, будемо бачити. Було б здоров'я і мир, там будуть і клієнти, і замовлення. Всім хорошого дня, пока-пока.